Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Який щур бігає по інших майстрах? Він бажає все ж таки досягнути того, чого прагне, але немає ні енергії, загалом ресурсу немає. Да, є плани, є бачення, як досягнути того, що і чого він бажає досягнути. Можливо, стосується кохання, закоханості, стосунків з вами. Якщо вже були, то почати спочатку, ну а загалом взаємодії і стосунків з вами, страсних стосунків. Загалом розглядати реалізацію в подальшому і в перспективі як довгострокових, не про це говоримо, тому що ми говоримо про те, що він не враховує себе саме тим чоловіком, вибір бік якого ви зробите добровільно. Тому він все ж таки бажає, щоб ви звернули на нього увагу і буде для себе вибирати, яким шляхом і як досягнути того, чого він прагне. Любовна магія поки що не знає, думає, що робити. Чи звернутися до верховної жриці, до відаючої жінки, яка допоможе, чи все ж таки іншим шляхом піти. Він не бажає признавати, що відносно вас він не зможе реалізувати свої плани. Ні. Тому й бігає по інших майстрах. Що стосовно нього, хто він? Бажає стосунків, але лицемір – людина, яка абсолютно не тримає свого слова, невідповідальна. Навіщо він прийшов в ваше життя? Щоб ви поставили крапку на взаємодії саме з тими партнерами, які маніпулюють, тримають в залежності і розбивають серце. Вам потрібно пройти цю ситуацію, щоб ви проявили силу, щоб ви проявилися, щоб ви зрозуміли. Якщо отримуєте інформацію, то ви повинні в даний момент прийняти кінцеве рішення і поставити крапку. Щоб вам не розбивали серце, щоб вами не маніпулювали, не використовували і не тримали вас в залежності, і не грали вами. Якщо ви вважаєте, що вам набридло бути в самотності, і ви бажаєте гармонізувати, то не з цим чоловіком, з цим ви не гармонізуєте, з цим ви не зцілите. З цим лише ви отримаєте розчарування, розбите серце і будете тоді ще довгий час встановлювати свої ресурси. Дякую.